Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні тридцять перше нуль третє двадцять третього року. І сьогодні в нас буде огляд розумної щітки пилосмока. Це Philips. Philips SpeedPro Aqua. І щітка, вона йде, я так розумію, як окремий, під окремим номером, вірніше, ен ель двадцять дев'ять нуль шість а де. Тобто це розумна, розумна така щітка, тобто до неї підходить, скажімо, електрика, в ній є платка, є двигун, і оця щітка, вона рухається, рухається і таким чином м, збирає, скажімо, там, від тваринок різні там, е, не знаю, там все, що, все, що у тваринок є, там шерсть збирає, збирає, от бавовну буває, буває, збирає, там, можливо, там якусь пилюку, якісь довгі коси дівчат, не знаю. Тобто вона розумна дійсно, вона крутиться, вертиться, і, ну, і з часом відбувається, видно, те, що вона клинить завдяки тому, що цього всього наматується дуже багато. І виходить так, що є всередині, всередині є муфточка така, є в них шків тут такий, який з паском він рухається. І завдяки тому виходить, воно виходить з ладу, що, ну, все ж колись, колись рано чи пізно, от, скажімо, при такій нагрузці воно відбувається така ситуація. Що хочу сказати, розібрати її доволі нескладно. Тут, звичайно, ми вже просто викрутили всі саморізи. Їх тут до кольки. Скільки тут штук? О, тут що сім штук їх є, може і більше. Одним словом, ми це все розібрали, достали, щоб не гаяти вашого часу. І зараз ближче ви побачите, що тут треба зробити, щоб, ну, скажімо, самому собі допомогти і щоб у вас ця щітка працювала надалі. Ось так виглядає щіточка. Все, що тут треба її, допустим, достати, ну, саму щітку, я так думаю, вам буде вже зрозуміло, що тут є отака ручка, вона відмикається, достається сама щітка. Принаймні, коли треба вже буде розібрати, ви розкрутите саморізи, достанете цю верхню частинку. І ось так вона виглядає всередині. Ну, тут вже трошечки ми по, позаймалися цим всім. Залишилось частки, от бачите, якісь коси ще чиїсь, там якась пилюка незрозуміла. Ну, то таке діло. Обов'язково це, безумовно, треба буде вичистити. Якщо ви зняли вже щітку, достали, вам тут все треба привести в порядок. Ось у нас є це отакий шків, на ньому є отакий от пимпик стерчить, на ньому є така лиска, тобто він, цей пимпик іде, грубо кажучи, цей шків, він іде з такими двома лисками. Тут хтось вже щось намагався крутити, закручувати, видно, люди хотіли трошки подовжити життя цьому всьому, але ж, ну, час прийшов і все ж таки цього не вийшло. І ось тут я вам хочу показати. Іде електродвигун, є пасочок, і отут цей шків, який обірвався, ось він є. От зараз тут є, після нього є привідна муфта. У нас вона так само вже є, бачите, да?
І в цій муфті всередині там є дві лиски. Ось тут можете звернути увагу, якщо ви зможете побачити. Тобто дві лиски, це мається на увазі, що циліндр з двох сторін він такий зрізаний. І от я вам покажу на старій, стара вже тут, вона вже, ну, лисок там немає, майже там вже кругляк. Але ж можу сказати, що от так вона має сісти. Ну, бо що якщо нову я зараз поставлю, я не зможу зняти, вона сідає дуже плотненько. Тому я вам покажу на старій, що вона має сісти сюди, буде плотно сісти, і тільки після того можна поставити вже щітку. Щітка піде в зачіп нормальний, і все, вона буде стояти на місці і буде рухати завдяки тому, що буде передаватися нагрузка на неї від цієї муфти після шківа. Ось. Ну, обов'язково, да. Щоб такого не відбувалося, дійсно треба не забувати чистити цю, цю щітку, для того вона зроблена така зйомна, тобто її можна достати зазвичай, почистити і тільки чистенько потім посадити на місце. В принципі, я цього думаю, що на звичайне, скажімо, використання цього буде достатньо. Але ж якщо вже щось ви бачите, що вже занадто і щось не працює, то все ж таки, можливо, треба буде розібрати, як от ми це розібрали, і тут все передивитися і нормально почистити. Що скажу, що тут нічого змащувати не треба, тобто шків пасок працює без всякого змащування. Він просто працює як пасок в нагрузці. Тобто, якщо нормально ви берете те, що треба, то він буде, скажімо, тут давати нормальну таку, скажімо, натяг такий буде такий доволі нормальний. І тому все. Все ви поставили, якщо все зробили вірно, потім ми збираємо все до кучі. Дивимося, що всі контактики в нас були, все тут, скажімо, на коннекторах все було нормально. Все просто ставимо назад, збираємо все, все до кучі, ставимо щітку і працюємо далі. Одним словом, все виходить. Тобто, якщо є потреба в шківу або от такі от втулочці виходить, ви можете звертатися до нас, безумовно, у нас це все вже буде. І ви можете самостійно зробити заміну і далі працювати своїм пристроєм. Що хочу сказати в кінці, що чомусь е, навіть після того, що в наших відео вже по ремонту, по заміні якісь там якихось шестерень, муфтер, втулки, все, що до нас потрапляє, ми намагаємося виставляти і пояснюємо, де це можна все взяти. Тобто я ще для всіх розповім ще раз, що на початку відео буде, будуть наші телефони, по яких ви можете подзвонити до наших менеджерів, зробити необхідне запитання і отримати дуже кваліфіковану повноцінну відповідь. Або самостійно шукаєте на сайті те, що вам треба, і так само знаходите. Одним словом, якщо відео по ремонту, по заміні якісь вам цікаво, підписуйтесь на канал, будь ласка. Якщо просто цікаве відео, корисне було для вас, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У!